У понеділок, вісімнадцятого червня, у залі засідань Тисменської районної ради відбулася позачергова дев'ята сесія районної ради шостого демократичного скликання. На сесію прибуло шістдесят три депутати, міський, селищний, сільські голови, керівники підприємств і організацій установ. Сесію відкрив голова районної ради Володимир Семенів. До президії запрошено голову Тисменської районної державної адміністрації Ігоря Овчара, депутатів обласної ради Івана Артимовича, Ігоря Дичаківського, Володимира Іванишина, Тараса Скоропада, Ярослава Єфімчука, Миколу Зелінського. У порядку денному позачергової дев'ятої сесії районної ради було одне питання про звернення Тисменської районної ради до президента України Віктора Януковича, Верховної Ради України про недопустимість прийняття закону України про засади державної мовної політики. Доповідав Іван Когуч, голова постійної комісії районної ради з питань культури, туризму, національного і духовного розвитку та діяльності засобів масової інформації.
Президенту України Януковичу, Верховній Раді України. Звернення. Ми, депутати Тисменської районної ради Івано-Франківської області, підтримуючи звернення Івано-Франківської обласної ради шостого демократичного скликання від п'ятого червня дві тисячі дванадцятого року, наголошуємо на неприпустимості прийняття законопроекту Ківалова-Колесніченка про засади державної мовної політики. Законопроект містить багато недоречностей та помилок, а загалом його зміст не відповідає назві «Засади державної мовної політики». Викликає надзвичайну стурбованість те, що цей документ ставить під загрозу безпеку національного інформаційного простору, а відтак загрожує національній безпеці України. Очевидно, що в сьогоднішніх складних економічних умовах реалізація такого закону призведе до багатомільйонних втрат бюджету, дублювання топонімів, здійснення судочинства, ведення ділової документації органами влади на вісімнадцяти різних мовах не тільки ляже тягарем на бюджет, а й приведе, призведе до розколу країни, створить загрозу її територіальній цілісності. Законопроект Ківалова-Колесніченка не тільки суперечить Конституції України та чинному законодавству, він розпалює міжнаціональну ворожнечу, вкотре створює напруженість у суспільстві. Це спроба відволікти увагу людей напередодні виборів від проблем економіки, зростання рівня корупції та злочинності. Шановний пане президенте, усвідомлюючи свою відповідальність перед Богом, власним сумлінням, попередніми, нинішнім та прийдешніми поколіннями, звертаємось до вас як до гаранта Конституції України, прав і свобод громадян і просимо заборонити в органах державної влади України розгляд законів та законодавчих актів, що стосуються питань мови, релігії, віросповідань, державних символів, а зосередити свою увагу на забезпеченні умов зростання економіки та гарантування конституційних прав громадян України, що сприятиме консолідації та розвитку української нації.
Після тривалої дискусії та з незначними поправками, враховуючи рекомендації постійної комісії районної ради з питань культури, туризму, національного і духовного розвитку та діяльності засобів масової інформації та відповідно до статті сорок третьої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, районна рада вирішила: перше. Схвалити звернення районної ради до Президента України Віктора Януковича, Верховної Ради України про недопустимість прийняття Закону України про засади державної мовної політики. Друге. Рішення надіслати Президенту України Віктору Януковичу, Верховній Раді України, народним депутатам України від Івано-Франківської області, усім районним радам України. Третє. Текст звернення опублікувати в районній газеті «Вперед» та оголосити на Т Р О «Тисмениця». Четверте. Рекомендувати міському, селищним, сільським головам прийняти відповідне звернення. П'яте. Контроль за виконання рішення покласти на заступника голови районної ради Руслана Фармуса і постійну комісію районної ради з питань культури, туризму, національного і духовного розвитку та діяльності засобів масової інформації. На цьому дев'ята позачергова сесія шостого демократичного скликання Тисменицької районної ради завершила свою роботу.